На Вашингтонському саміті союзники пообіцяли надати Україні сорок мільярдів євро допомоги в сфері безпеки у дві тисячі двадцять четвертому році. Союзники не лише виконали свої зобов'язання, а й значно перевищили їх. Вони надали понад п'ятдесят мільярдів євро, більше половини з яких надійшли від європейських союзників та Канади. Це надсилає чіткий сигнал про нашу непохитну відданість Україні. Це великий крок у напрямку того, що закликав зробити президент Трамп. Я погоджуюсь з ним, що ми повинні врівноважити допомогу з безпеки Україні, але щоб дійсно змінити хід конфлікту, ми повинні робити ще більше. Чим сильнішою є Україна на полі бою, тим сильнішою вона буде за столом переговорів.
Президент Трамп у понеділок сказав, що Україна може колись стати російською. Ви це сприймаєте серйозно? І навіть якщо ні, то
І що наш настрій має бути таким, що ми готові захищати кожен дюйм території НАТО. І ми будемо. Не лише зараз, і це моє прохання, не лише зараз, але й у майбутньому. І це стосується вашого другого питання. Це означає, що якщо ми притримуватимемося двох відсотків, ми не зможемо захистити себе протягом чотирьох або п'яти років. Ми повинні витрачати більше. І не тому, що я хочу деякі нові цілі, але тому, що коли ви дивитесь на те, що ми робимо зараз, союзники попросили нас зробити це. Ми робимо це разом як союзники, оцінюючи розриви, які існують між тим, де ми є і де маємо бути, щоб захищати себе протягом чотирьох або п'яти років. Ці розриви занадто великі, щоб їх можна було заповнити двома відсотками. Не через чотири чи п'ять років. Якщо ми не приймемо деякі важкі рішення цього року щодо